Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 255 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І за умовою у нас відомо, що c мінус d дорівнює 4 сьомих. Ми навіть можемо записати c мінус d дорівнює 4 сьомих. 4 сьомих. Так красиво. Так, значить, що нам треба знайти? Якого значення для тих самих значень c і d набуває вираз? Так, 7 в дужках c мінус d. Розуміємо, що c мінус d у нас дорівнює 4 сьомих, тому тут просто підставляємо значення. Тобто у нас буде 7 помножити на 4 сьомих. Дорівнює 7 і 7 ми можемо скоротити на 7, буде 1 і 1, залишається просто 4. Все, більше нічого. Давайте друге розберемо. Тут навпаки D мінус C. Нам треба перетворити навпаки, щоб було C мінус D. Розумію, що можемо мінус винести за дужки і поміняти місцями C мінус D дорівнює. Тобто у нас з'являється просто мінус, мінус 4 сьомих. Все, є. Третє. Записуємо одиниця поділити на D мінус C. Дивлячись на попереднє, ми можемо просто побачити, на що нам треба замінити. Можемо просто розписати одиниця мінус C мінус D, так, дорівнює. Тобто у нас з'являється мінус. Мало того, що 4 сьомих у нас у знаменнику, тому що нам треба просто його перевернути. Буде 7 четвертих. Виділяємо цілу частину, це буде мінус 1,3 четвертих. Далі, і четверте останнє, що нам треба розібрати. 5 в дужках D мінус C, угу, уже нам знайоме, так? 4, C мінус D тут без зміни. Окей, добре, дорівнює. Так, риска дробу – це ділення. Я про що хочу сказати, що... Ні, хоча б так. А ми далі також будемо. Мінус виносимо, так? 5 у дужках С мінус D. Ми вже з вами це робили, так? Внизу без зміни 4 на С мінус D. Розуміємо, що у нас що скорочується, правда? І залишається мінус 5 четвертих. Отже, виділяємо цілу частину мінус 1,1 четверта. Прекрасно. Все, це і буде розв'язок. Дякую за увагу.